Всім доброго та мирного дня, що хочу розповісти на тему «Світ приречений. Битва вершників апокаліпсису. Переможе п'ятий вершник. Спасіння в науці апостолів». Ця тема розкриває події останніх часів, описані в Біблії, з акцентом на боротьбу між добром і злом. Чотири вершники символізують війни, голод, мир та смерть, які несуть руйнування світу. П'ятий вершник Ісус Христос приходить як Спаситель, щоб перемогти зло та подарувати людству надію <clears throat> на вічне життя. Спасіння можливе через прийняття науки апостолів.